Вправа тисяча сто чотирнадцять. Середнє арифметичне чисел сім цілих вісім десятих і х дорівнює сім цілих дві десятих. Знайдіть число х. Ну що ж, розпочинаємо. Цю задачу можна робити по-різному. Я пропоную її зробити через рівняння. Якщо нам відомо, що середнє арифметичне чисел сім цілих вісім десятих і х дорівнює сім цілих дві десятих, то ми записуємо, а яким чином, яке рівняння. Як ми обчислюємо середнє арифметичне, ми додаємо сім цілих вісім десятих і х і ділимо на кількість, на два. І так отримаємо сім цілих дві десятих. Ну що ж, записуємо тоді, пишемо за умовою. Маємо. Отже, ще раз, як ми обчислюємо середнє арифметичне? сім цілих вісім десятих додаємо х і ділимо тоді на кількість на два. І у нас має вийти сім цілих дві десятих. Ну а зараз, якщо ми розв'яжемо рівняння, підберемо таке х, при якому ліва частина дорівнює правій, то ми і дізнаємося, чому ж дорівнює число х. Отже, ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що сім цілих вісім десятих плюс х це дорівнює. Отже, треба сім цілих дві десятих помножити на два. Ну і пишемо, що сім цілих вісім десятих плюс х це дорівнює. Отже, сім на два це чотирнадцять, а дві десятих помножити на два це буде чотири десятих. Є. Ну а тепер знаходимо невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х дорівнює, треба від суми чотирнадцять цілих чотири десятих відняти сім цілих вісім десятих. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут зручніше, напевно, буде відняти стовпчик. Записуємо чотирнадцять цілих чотири десятих відняти сім цілих вісім десятих. Віднімаємо. чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім – це шість. чотири забрали одиницю – це три. три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім – це шість. Отже, ставимо кому і записуємо, що різниця тоді дорівнює шість цілих шість десятих. Є? Ну що ж, тоді ми знайшли, при якому х у нас ліва частина дорівнює правій, тобто число х у нас дорівнює шість цілих шість десятих, то середнє арифметичне тоді шість цілих шість десятих і сім цілих вісім десятих дорівнює сім цілих дві десятих. Так, х ми знайшли. Ну і записуємо тоді відповідь.
Нас запитували, знайдіть число х, пишемо х дорівнює шість цілих шість десятих. Ну що ж, ось така задача про середнє арифметичне, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.